Давайте, считайте, просчитывайте, сколько это будет стоить. Собираем деньги на новую скважину.
Да, ну сейчас нереально его бить. Нет, я вообще говорю, что сейчас даже нереально его бить.
Ну, собрались вопрос.
Да,
А Жданова сказала, отключит свет, не будет воды. Никто ж не хочет без воды. Надо этот вопрос решить.
Розказую, чого розказую, собралась. Тому що часть вашого під'їзду не хоче платити.
Не платить.
Я спитала, чого.
Понимаешь?
Не сказали, ну, що...
Нет, нет.
Недовіра, Іра, кажи так, як є.
Ні, я просто думаю, як це правильно сказати, що хтось там недовіра. Я говорю, Ну, є счетчик.
Хорошо. Беріть. Хорошо. Скільки там різниця на цих три чоловіка? Ні, на три чоловіка хто не платить.
790 гривень. 790 гривень.
Нагоріло за
800 Да, это уже собрали.
Да. Це вже з мінусом 95 гривень, які їм компенсували за насос.
Ну, это вот за все сколько? 2 года, да?
За 2 роки.
А ви за скважину здали?
Тоже, понимаешь?
Да, це вже з мінусом.
Це вже з Боже, які молодці,
Це вже з мінусом. Да.
Не понимаю.
Надо.
Да.
20 чи 30 гривень кожен
Тому що цей вопрос раніше не піднімався, все було чудесно.
Люди, які не жили.
Ну а коли це було?
Так ти цифру скажи.
Ну а коли це було?
Цифру скажи.
791.
Нет, ты просто скажи, как оно сформировалось, чтобы было понятно.
А, ну щоб
Нікому нічого не здавайте.
О, видишь, никому ничего не сдавайте. Решение вопроса.
Нікому не здавайте.
Спасибо, мы вас забыли спросить.
Вам 3 годи здавали за ремонт.
Ой, ви то вообще така здатчиця знатная.
Вы лучше расскажите, как у вас за газ 19 тысяч долго вышло.
Ваша квартира.
Вот тогда расскажете, как честно платить.
А яке твоє діло?
О, бачите.
Видите, яке моє
Яке твоє? Та що ти хочеш сказати, якщо б
А як ви за світло не платите 4 роки?
Дай.
Що ти говориш?
Да, то говорю то, що є.
Нахуй виключи, блядь, бо зараз йобну, блядь, оце. Так що ти?